Так, друзі, всім вітаннячко. Думаю, як таке не показати. Писали мені люди, кажуть, той дядько все знімає, знімає погоду, холодну, сніг познімає. Хоча насправді ще сніг, бачимо, є в тіні. Колесо спустило, бачите що. До речі, не можна знайти пробої. Накачували. А тут дядько каже, щоб зняв теплу погоду. А дивіться, тепла погода. Тепла погода, цей теплоакумулятор на ролічки, як ми кладемо, на ті положити на підшипнички не можна. Поставити наш фарбувальний цех, бачимо, низенький. Оці бочки, то вони входили нормально. А це вийшло, що і не так, і не сяк. І добре, що ми його взимку не робили. І якраз дав Бог така погода гарненька, і вже воно, і вже воно, а вже, бачите, вже все не ліпиться, воно таке, ух, вже, вже гаряче. Ну, фарба ще свіженька, звісно, але вже коли буде падати там роса, чи що на ніч, вже йому не пошкодить цій фарбі. Він прогрівся. Заодно вентиляція. І, до речі, ще й пилу немає ніякого такого. Ніякого пилу немає. Ой, ні, це вже потім десь прилетіло. Ні мухи ще не літають, нічого. То, в принципі, якщо якась пиленка десь паде, це ж під утеплювач піде. Так, я думаю, треба ж показати людям, як нас пофарбували. А так, що в нас? Так трошки нас <laughs> немає місця, де ложити. Все відкладається, відкладається. Ще ж того треба десь переробити, що ми все відкочували, відкочували в сторону. Бачите, які заводські, які ми робимо. <laughs> І це ж люди звуть теплоакумулятором. Півтори тони, дві тони, це на Франківськ за суботу заберуть. Цей панове Сергій вже як зробиться, як зробиться котел, разом відправимо на Полтавщину. Бачите, тут тепленьке, а тут, а тут холодненьке в тіні. І що думаєте, глянець? Глянець ще тепліший за мат. А як так об'яснити? Ні, серйозно? Ближче до сонця глянець тепліший, ніж мат. Теоретично глянець мав би відбивати проміння. Отака у нас сьогодні, на сьогодні обстановочка.